Добрий день, любі малята! Я дуже рада, що ви завітали на заняття з розвитку мовлення. Дітки, до нас сьогодні на заняття прийшов наш друг Незнайко. Він хоче розповісти нам, що з ним трапилось.
Велике місто просто горе. Я розгубився. Ой і ай. Не знаю знаків світлофора. Ледь не потрапив під трамвай. Авто, автобуси, трамвай. Туди-сюди. Вправно снують. Я впав у розпач і не знаю. То де ж дорогу перетнуть?
Дітки, скажіть Незнайкові, що необхідно знати, щоб переходити дорогу? Правила дорожнього руху. На вулицях великого міста постійний рух. Назвіть учасників дорожнього руху. Це пішоходи, транспорт. Де рухається транспорт? Транспорт рухається по дорозі. Де мають ходити пішоходи? Пішоходи повинні ходити по тротуарах і пішохідних доріжках. Малята, розкажіть Незнайкові, як правильно переходити вулицю. Але спочатку відгадайте загадку. З місця зрушити не в змозі, бо на варті при дорозі. Я стою щодня, щоночі, хоч і маю скляні очі. Так, це світлофор. Як ви здогадалися, що це світлофор? Що означають кольори світлофора? Червоне світло наказує зупинитися. Жовте світло попереджає, що слід приготуватися. Зелене світло означає, що шлях вільний, можна переходити дорогу.
А зараз пропоную вам, дітки, обрати з-поміж названих мною слів одне фонетично та логічно правильне. Пішохідний перехід називають ребрами, конячками, смужечками, зеброю. Ну, звичайно ж, називають зеброю. Контролює рух на проїжджій частині автоінспектор, пожежник, водій, велосипедист, пішохід. Контролює рух на проїжджій частині автоінспектор. Паличка жезл в автоінспектора смугаста і синьо-біла, зелено-червона, чорно-сіра, чорно-біла. Вірно, вона чорно-біла. Переїзд, де перетинаються автодорога і залізниця, називається паровозний, автомобільний, залізничний, машиністний. Переїзд, де перетинаються автодорога і залізниця, називається залізничний. Кермує рухом на перехресті триокий світлофурор, світлофор, семафор, ліхтар. Це, звичайно ж, триокий світлофор. Малята, на дорозі стоять різні дорожні знаки. Давайте скажемо, що вони означають. Пішохідний перехід. Обережно, діти. Велосипедна доріжка. Пішохідна доріжка. Рух пішоходів заборонено. Надземний перехід. Підземний перехід. Незнайко, ти добре запам'ятав правила дорожнього руху. А ви, дітки? До побачення і до нових зустрічей!